Сьогодні, 7 липня, свої гарні іменини, свій гарний день народження, ювілейний день народження святкує наш іменинник, дуже гарний тато, дуже гарний батько, найкращий, найрідніший і сама дорога людина у житті його донечок. Вітання і такі гарні подарунки ми веземо для нього в село Великий Ключів, де будемо його вітати гарними побажаннями, будемо йому співати пісні. Наша Софія Верига виконає для тата найкращі пісні, подарує йому від його донечок. І, звичайно, що хочемо, щоб ці емоції і ці гарні такі сьогодні приємні теплі моменти запам'яталися йому на ще не один ювілей, щоб він колись з теплотою на душі згадував і, звичайно, що радів тому, що донечки дуже сильно його люблять та поважають. Звати нашого іменинника Іван Федорович. Сьогодні йому виповнюється 70 років. Тож вітання для нашого іменинника сьогодні від його донечок. Вітає донечка Галина із сім'єю, донечка Марія із сім'єю, донечка Оксана із сім'єю. Також вітають дідуся правнучки Денисик та Евелінка. Що хочуть побажати вони вам, дорогий наш тато та дідусю і прадідусю? Хочуть побажати вам здоров'я міцного, щастя в житті, добра, любові, всіх гараздів. Нехай любов дитяча, любов ваших дітей, любов ваших донечок буде завжди відчутна у вашому житті. Нехай їхні обійми такі, нехай, я знаю, що їх, можливо, дехто є поряд сьогодні, декого немає, можливо, всіх немає. Але так здалека, нехай завжди зігрівають ті обійми ваше серце. Нехай з вами завжди буде удача. Нехай все добро, яке є навколо цього світу, буде присутнє у вашому житті. І нехай у вашому житті завжди буде Боже благословіння. Нехай Господь вас оберігає, а ваш ангел-охоронець, ім'я якого ви носите, завжди, завжди буде з вами. Завжди огортає вас своїми крильми від всього злого. Ми їдемо до вас, дорога нам трошечки далека. Надіємося, що все гарно довеземо, щоб сьогодні так трішки жарко, щоб не подарунки доїхали цілими, спішимо і надіємося, що вам сподобається такий сюрприз і, звичайно, що подаровані емоції від ваших найкращих, від ваших найрідніших, від ваших перлиночок, від ваших донечок з їхніми сім'ями. Щиро вітаємо вас з днем народження.
Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя Турбота зіткана з добра, в очах твоїх написано «люблю». За тебе щиро Господа молю. В долоні час ніхто не закує, і з кожним роком він цінніш стає. Іду в життя, минаючи вогні, а тато посміхається мені. Святі поради, ласка і тепло, для мене тато ніс життя добро. Татусю, тату, таточку люблю, уклін тобі, шану віддаю. Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю.
Іван Федорович, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ми прийшли сьогодні до вас. Бачите, так нас гарно всі зустрічаєте в такому гарному родинному вашому колі. Знаю, що ви обдарований тато, обдарований дідусь, і вже дякувати Богу і прадідусь, бо тому що у вашому житті, як у тата, є продовження роду. Це найцінніше, що може мати людина, що може мати тато, мама, жінка, чоловік в своєму житті. Це наші діти. І сьогодні ваші донечки безмежно дякують в першу чергу вам за все. За ваше виховання, за вашу любов, за вашу людяність, за ваше велике, добре батьківське серце, за те, що завжди знаходили і знаходите для них час для своєї підтримки, щоб їх завжди розуміти, щоб їм завжди допомогти, щось підказати, щось порадити. І просять вибачення, можливо, немає нікого, так?
З доньок нікого.
Просять вибачення, що сьогодні не з вами тато сьогодні. Через нас передають вам найщиріші вітання, хочуть, щоб ви в цей день були щасливі. І не тільки в цей день, а від сьогодні і завжди. Щоб ваших днів сонячних і радісних, а головне здорових на вашому житті було ще багато. Щоб вас завжди оточувало добро, щоб у вашому родинному такому гарному тісному колі завжди була любов, підтримка одних одних, повага один до одних, шана, розуміння, взаєморозуміння. І, звичайно, що бажаю, щоб якнайшвидше всі ваші рідні поз'їхалися, кого ви чекаєте.
Дякую.
Вітання від вашої донечки Галинки із сім'єю, від вашої донечки Марійки із сім'єю, від донечки Оксанки із сім'єю. І, звичайно, що від найменших ваших правнучків. Це найцінніше, напевно, що ви маєте. Вони є? Де вони
є? Ходіть сюди ближче. Ходіть, Віленочка, ходи сюди.
Дениса та Евеліна.
Поїхали. Та є ті, що такі дома. Та й одна внучка є.
Та й добре.
Дві. Ну, іди,
Йди.
Які нас є.
Давай, даруємо дідусеві тортик. Даруємо. Це від вас, каже, це від нас.
Кажи, вітаю.
Зараз будемо свічку, так?
Кажи, вітаю.
Нехай ваші всі мрії збуваються. Вам тепер залишається тільки що жити і радіти цьому життю, бо тому що ви маєте чим радіти і чим тішитися. Нехай Бог дарує вам тільки здоров'я, многая літ і щастя в житті. Не даю вам у руки, бо дуже важке, кладу тут. Бо це ще, Бо це ще не все, ще продовження.
Діду не годин треба.
Ще Софійка йде співати, ви вже здогадалися. Для тата, для дідуся, просто для гарного чоловіка, для прадідуся гарну пісню. Тож слухайте і, звичайно, що це вітання від ваших донечок і з сім'ями, від усіх дітей.
Дякуємо вам, дякуємо.
Хоч минають вирієм літа, на поріг до батька я вертаюсь, де тепло родинне і доброта, де обійми татові чекають. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. Дякую безмежно за любов і за віру у тяжкі хвилини. Ти моя опора знов і знов, де б не була доленьки стежина. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були.
Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були.
З днем народження!
Дякуємо.
Я щиро вас вітаю, і для вас звучить ще одна пісня про тата.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многії радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. З днем народження!
Дякуємо.
Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка.
Дякуємо вам, дуже гарно вам дякуємо за ваше поздоровлення. Гарно вам дякуємо.
Дякуємо.
На дев'ять, так.
Ми якраз встигли, бачите, дощ почався. Це Боже благословіння на вас, на вашу родину, щоб ви були всі здорові, щасливі, щоб все, все, що вам сьогодні набажали, неодмінно вам збувалося. А ви, головне для своїх дітей, будьте ще багато років опорою та підтримкою.
Ходіть сюди, Улашка, ходіть.
Троянди у росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі. Ти прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай в день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні, хай вам рясні колосяться, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, я малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, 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 многая літа, літа, многая літа, я літа, во спасение, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.